Зрубав одне дерево, посади десять. Таким принципом керуються лісівники Кіровоградщини. Цьогоріч вони створили понад шістсот тисяч гектарів лісових насаджень та засіяли майже шість гектарів. А ще створили першу в області клонову насіннєву плантацію сосни. Напередодні Дня працівників лісу для журналістів влаштували прес-тур. Що показували, розкаже наша Марія Староста.
Зберегти і примножити – це їхні головні завдання, наголошують лісівники, адже ліси на Кіровоградщині займають всього сім відсотків території, а тому поставили перед собою мету – збільшити лісистість області у півтора рази. І це при тому, що з цього року залишились без державної підтримки.
Це і сказалося в першу чергу на створенню нових лісів. Коли в минулих роках ми створювали нових захисних лісових насаджень на площі і дві тисячі гектарів, і півтори тисячі гектарів, то цього року ми створили, не дивлячись на відсутність бюджетного фінансування, ми створили шістсот сімнадцять гектарів лісів, із них двісті сімнадцять гектарів – це нові, нові ліси.
Тепер, щоб збільшувати ліси і стабільно отримувати платню, лісгоспи самі на себе заробляють. Одне із основних джерел прибутку – реалізація деревини. Втім, цього року вирубали лісів набагато менше, ніж торік.
Це не від того, що ми там зменшуємо, бо зменшуємо, бо сьогодні от розказують, це залежить від санітарного стану безпосередньо лісів. Якщо е, санітарний стан лісів вимагає втручання, ми це робимо. Якщо це не вимагається, ми не, не рубаємо ради того, щоб рубати.
Переважно території засаджують дубом. Окрім для залучення додаткових коштів, лісові господарства вирощують декоративні рослини. Аби мати можливість вирощувати їх цілий рік, у Чорноліському лісгоспі збудували дві сучасні теплиці з автоматизованими процесами контролю.
В цьому році було проведено літнє черенкування. Зараз зачеренковано тут двадцять чотири тисячі штук живців із вісімнадцяти видів. Ті, які користуються найбільшим попитом в регіоні і в межах області.
У нинішньому році декоративного посадматеріалу реалізували на майже півтора мільйони гривень. А ще відкрили деревообробний цех для Дмитрівського і Чутянського лісництв. Це дозволило створити нові робочі місця.
Буде тут перероблятися низькосортна деревина, це той сухостой, якого дуже багато на території цих двох лісництв безпосередньо знаходиться. От, і будемо пиляти шпалу.
Одним із найбільших досягнень лісівники вважають створення першої на Кіровоградщині клонової насіннєвої плантації сосни.
Переваги клонової плантації те, що ми беремо живці із кращих дерев, з плюсових дерев, які мають кращі показники, це кращу енергію росту, як по висоті, по діаметру, рівні стовбури, кращу очистеність цих стовбурів, і ці дерева відзначаються кращою стійкістю від хвороб та шкідників.
А ще радіють з того, що навіть за відсутності державного фінансування не мають боргів ні перед державою, ні перед своїми працівниками.
Втім, говорять, ліси потребують постійного догляду, а на це йдуть великі витрати. Тому до відновлення лісів долучилась і область.
Ми прийняли в себе на території області нашу регіональну екологічну програму «Ліси Кіровоградщини», якою передбачено в цьому році саме фінансування в сумі два мільйони гривень на лісозахисні, отакі, безпосередньо на лісокультурне виробництво, це створення нових лісів, догляд за лісовими культурами.
Програма розрахована до дві тисячі двадцятого року. Марія Староста, Сергій Баранюк. День за днем.